Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата, починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті Росою Божою умиті біліють весело землі. Малята. Погляньте на картину. Що ви бачите? Так, це садок. А як ви гадаєте, у яку пору зображений садок? На картині зображений весняний сад. Правильно, він просто чарівний. А якого кольору стали дерева в саду? Білими, рожево-білими, так! А чому деревця вбралися в таке чудове вбрання? Що відбувається з ними навесні? Правильно, навесні дерева цвітуть. Такий садок ми називаємо квітучим. Мабуть, ідучи вулицями нашого міста, ви помічали квітучі дерева, адже настала пора цвітіння фруктових дерев. Які фруктові дерева ми знаємо? Це яблуня, вишня, груша, слива, абрикос. Вони мають просто розкішний вигляд. білі, красиві, чарівні, пишні. Дуже гарно милуватися такими деревами, але ми малята, не єдині, хто милується весняним світом. Прислухайтесь, хто гуде біля дерев, який звук можна? Правильно це бджілки але навесні прокидаються не тільки бджілки але й багато інших комашок. Давайте їх згадаємо. Малесенька комаха, довгенький носик має. Кров і воду полюбляє і так боляче кусає Це комар. Дзищить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Мух Зелененька комашина в траві проживає, тонкі довгі лапки має, високо стрибає, це коник стрибунець. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається. Сонечко сміхається це жук сонечко. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке, довге тіло І прозорі крила має. Бабка яскрава. Комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна на квіточки сідає. Так це метелик Заповзята трудівниця, вона праці не боїться, дуже сильна ця комаха називається. Мураха. Молодці. Всі загадки відгадали ви. Тож поглядайте, за комахами спостерігайте. Цей світ комах, він чарівний, неповторний і живий. Дякую вам за увагу і до побачення!